Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Зошит швидко розгортайте, ручку правильно тримайте, за поставою слідкуйте. Пригадайте, яку букву вивчили на уроці читання. Які звуки вона позначає? Попрацюємо над скоромовочкою. Послухайте. Я продам усі дощі, лопухам куплю плащі, а навіщо їм плащі, коли продано дощі? Зараз попрацюємо разом. Читаємо поки що спокійно, повільно. Я продам усі дощі, лопухам куплю плащі, а навіщо їм плащі, коли продано дощі? Тепер працюємо за реченнями. Я продам усі дощі, лопухам куплю плащі. Повторіть, будь ласка. Друге речення. А навіщо їм плащі, коли продано дощі? Повторіть. Тепер спробуємо все промовити тільки швидше. Я продам усі дощі, лопухам куплю плащі. А навіщо їм плащі, коли продано дощі? Натисніть на паузу і спробуйте попрацювати над скоромовочкою самостійно. А тепер відкрийте зошити на сторінці п'ятдесят один і розгляньте уважно малюночок. Що на ньому відбувається? Як хлопчик сховався від дощу? Так, він правильно одягнувся. А кого ще він узяв під плащ? Тепер уважно-уважно подивіться, а хто ще ховається від дощу? І де? Так, сховалася ящірка під кущем. Отже, ми назвали дуже багато слів, в яких є нова буква «щ». Це і кущ, і дощ, і ящірка. Тому сьогодні нам треба навчитися писати цю літеру, щоб ми могли ці слова записати.
Проаналізуємо цю літеру. Що вона вам нагадує? Так, вона дуже схожа на дві букви, на букву Ш і на букву С. Ми візьмемо до букви Ш і приєднаємо елемент від букви С, і у нас вийде нова літера. Наведіть, будь ласка, елементи цієї літери на малюнку. Я нагадую вам, що треба натискати на паузу, виконувати завдання, далі переглядати. Якщо ви все правильно зробили, у вас ось так виглядає малюночок. Ну що ж, а тепер давайте подивимось, як пишеться літера. Починаємо ми її писати від верхньої рядкової лінії. Пишемо вниз коротку похилу паличку, робимо заокруглення, піднімаємося вгору до верхньої рядкової, знов вниз коротка похила паличка із заокругленням, знов піднімаємося до верхньої рядкової і завершимо третій елемент і хвостик такий, як у букви С. Спробуйте цю літеру прописати у повітрі, пальчиком на долоні або на столі. І переходимо до написання в зошиті, перший рядочок. Пишемо старанно, дивимось на зразок, порівнюємо кожну букву із зразком. Працюємо. І коли напишете весь рядок, знайдіть найкращу написану вами літеру, одягніть на неї корону, вона буде сьогодні королевою. І переходимо до написання слів, які ми тільки що з вами називали. Це і дощ, і плащ, і ящірка. І так, на другому рядочку пишемо слово дощ і плащ по одному разу. Дивіться на зразок і виконуйте так, як на зразку. І третій рядочок ми пишемо слово ящірка два рази. Пауза, виконуємо завдання. Потім переходимо до написання речення. Прочитайте його, поясніть правопис першого слова, так, з великої літери, і не забудьте внизу, внизу, пробачте, в кінці речення поставити крапку. І пишемо внизу на вільному рядочку це речення за зразком.
По завершенні обов'язково дайте пальчикам відпочити, зробіть декілька вправ і переходимо до наступного завдання. Це знов речення, прочитайте його. Яке слово є найкоротше? Поясніть правопис слова ящірка. І не забудьте в кінці речення поставити крапочку. Пишемо це речення на наступному вільному рядочку за зразком. Після написання перевірте обов'язково, перечитайте. І коли пишете, не забувайте диктувати собі по складах. Перевіряємо. І працюємо над наступним реченням так само. Читаємо, пояснюємо правопис першого слова, називаємо, що ми поставимо в кінці речення, і потім пишемо це речення на вільному рядочку, проговорюємо все і правильно поєднуємо букви. І так, по завершенню перечитуємо, що ви написали обов'язково, перевіряємо. Прочитайте за стрілочками слова. Так, щітка і щіточка. Будь ласка, запишіть ці слова на рядках рукописними літерами з маленької літери. Давайте перевіримо, як ви це зробили. Добре. Подивіться на дівчинку, вона не забуває чистити два рази на день зуби. А ви не забуваєте? Так, зуби треба чистити і вранці, і ввечері. І подивіться, як їй це подобається. Добре. Прочитайте речення. Так. Яке слово є найкоротшим? Молодці. Зверніть на слово, зверніть увагу на слово щодня. Це ціле слово пишеться разом. І Зараз вам треба це речення записати рукописними літерами. Пригадайте, як поєднуються букви, не поспішайте, пишіть старанно і потім обов'язково перевіримо. Диктуйте собі по складах. Так, давайте перевіримо. Я щодня чищу зуби. Перевірте. І останнє речення читаємо. Так, у мене зубна щітка. Також поясніть правопис слова «у», що ми поставимо в кінці речення, скільки всього слів в цьому реченні. І також його напишіть рукописно на наступному рядочку. Написали, давайте перевіримо. Все правильно? Ну, молодці. І останнє завдання – розгадаємо ребус. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажи, що це за об'єкт? Що за предмет? Так, це щітка. Нам показали, що букву Т треба замінити на букву Р. Що у нас вийде? Щірка. І тепер дивіться, попереду цього слова стоїть буква Я. То яке слово виходить? Ящірка, правильно. Запишіть слово ящірка на цьому рядочку. Перевіримо. І я зараз вам трішечки розкажу про ящірку. От на землі налічується понад п'ять тисяч шістсот видів ящірок. Ящірки здатні відкидати свій хвіст у разі небезпеки. А північноамериканська ящірка сцинцела, ось так вона виглядає, подивіться. Вона після відкидання хвоста повертається і з'їдає свій хвіст, тому що в цьому хвості міститься багато поживних речовин. А найбільш сучасні ящірки – це комодські варани. Вони виростають до трьох метрів завдовжки. Ну що ж, урок добігає до кінця. Давайте пригадаємо з вами, яку літеру ми навчилися з вами писати, що цікавого ви дізналися, що ми повторили. Перевірте свою роботу і оцініть її. Чи задоволені ви собою і своєю роботою? На сьогодні все. До побачення.